Дай Боже бадьорого і натхненного дня вівторка. Сьогодні вчимося файних спостережень від них. І таке спостереження про дерева. Дуже люблю цю грушку, дуже люблю дерева. Пан Толкін, цей, що написав «Володар перснів» і «Хобіта», наново для мене відкрив любов до дерев, а мені завжди вони ще з дитинства подобалися. І вражає, я на днях подивився 3 документальні фільми про світ дерев. І такий ходжу під враженням. І, скажімо, один такий захоплюючий факт про те, яку ефективність мають дерева у переробці вуглекислого газу і взагалі у виловлюванні різної пилюки, вбирання в себе, а потім, коли вони відмирають, гниють, то все відходить у ґрунт. Тепер, коли була спека, пам'ятаєте, літня, це літо було особливо на спеку, то нас Бог дуже благословив. Ми поставили кондиціонер у хаті. І просто, коли ти зайдеш до хати, то є можливість передихнути, є можливість просто охолодитися, відпочити, ну, коли його розумно використовувати. А уявіть собі, що виявляється, за найменшими і найбільш скромними дослідженнями одне дерево працює так ефективно у охолодженні навколишнього середовища і у переробці різних речовин, різних пилюк, як 5 кондиціонерів, як 5 середніх кондиціонерів. Одне дерево. Я аж порахував, що тут у мене є 5, 10, 15, 20, 25, 30, 40, майже 50 кондиціонерів маю лише тут у саду. Уявляєте? 50 кондиціонерів. Таких вже великих маю на увазі, маленьких ще більше підростає. І це чудо. Це велике чудо. Ось чому, коли зайдеш у ліс, так приємно навіть у спеку. Ось чому справді нам подобаються ліси. І нам варто є дбати про те, аби дерева були. І я особливо захоплююся старими деревами. Виявляється, чим більш старе дерево, то тим більш ефективно працює. От, скажімо, дуб 300 років росте, 300 років розвивається і 300 років потім гине. Уявляєте? Це якщо його не чіпати. 900 років собі буде жити дерево <coughs> і горя не знати.
А от і чим більш старе, чим більш древнє, тим більш ефективне у виробленні кисню. Скажімо, одне дерево за рік виробляє понад 100 кілограм кисню. Ви собі можете уявити, одне дерево в середньому понад 100 кілограм кисню. Це дуже багато. Це дуже багато. І тому, товариство, вивчаймо дерева, тішмося ними, і варто є на них дивлячись, пам'ятати, які вони для нас важливі. Які вони для нас важливі. Виявляється, що в нас на планеті набагато більше дерев, ніж зірок на всьому чумацькому шляху. Уявляєте? На увесь чумацький шлях з усіма тисячами галактик немає стільки зірок, як є дерев у нас на планеті. І варто їх берегти. Варто їх берегти, бо коли їх не буде, коли ми забудемо, наскільки вони для нас важливі, коли ми знехтуємо деревами, коли дерев стане набагато менше, це навіть буде дуже серйозно загрожувати нашому виживанню. Нашому виживанню. Чи ми виживемо, чи ні. І тому вивчаємо дерева, тішмося ними, славмо Бога за них. Якщо маєте здоров'я, лізайте по них і любімо їх, і справді дбаймо, щоб їх було якомога більше. І тоді вони стануть ще одним джерелом того, за що ми також будемо Бога славити. За дерева. Кожне дерево, як 5 кондиціонерів. Я собі так аж уявив, як там стоять кондиціонери і гудять, <laughs> перероблюючи повітря і охолоджуючи його. Файно. Доцінюємо те, що в нас є, тішмося за це, вміємо подякувати. Ну і як можемо збережімо і подбаймо, щоб дерев було якомога більше. Майтеся файно. Мир вам!